Христинівка. Що, знімаєш? Я їх чувствую, понимаешь? Я не... Ми до вас можна? Ні. Особисті кордони не порушуємо, no-no. Бідна дитина хотіла, а мама сказала ні. Таке теж буває. Плюс один слухач, єсть. Ні, не один, два. А ні, а то й три, мабуть. Усім привіт, друзі! Такого ще точно не було на хвилі Подільського радіо. Ми в Христинівці і ми готові зняти випуск «Що слухає місто?». Ну що, полетіли? Я ніколи не забуду, як я ночувала на ЖД вокзалі в Вінниці з якоюсь бабкою в кімнаті, яка слухала російську музику вночі, представляєте? І молилась, стояла таку. Я не розказувала цього? Доброго дня, ми до вас.
Це, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Різну.
Різну, а можливо, щось з українського назвати, або зарубіжного.
Та з українського як так, наприклад.
Що вам подобається? Як так? А яка пісня вам дуже його подобається?
Всі. Не можу сказати, да, окремо якось.
Всі. Мені теж він дуже до вподоби. Такий хороший хлопець.
Уночі я тобі так просто під гітару.
А як ви відноситесь до російської музики?
Та ніяк, я її не слухаю.
Не слухаєте. Принципово чи, можливо, просто тому, що не хочеться?
Уже просто не хочеться.
Угу. А чи слухаєте Подільське радіо?
Що?
Чи слухаєте Подільське радіо?
Взагалі радіо не слухаю. <laughs> Ні.
Взагалі. Добре, дякую, гарного дня.
Вам також.
Дякую. Хочу запитати, яку музику ви слухаєте?
4 года назад слухав, щас не дуже.
Зараз взагалі не слухаєте?
Ну, майже.
А як ви відноситесь до російської музики? Ми з Подільського радіо, не лякайтесь.
Я б вам сказав би, там не хочу <laughs> на пресу говорити.
Угу. Добре, дякую, гарного дня.
Да, взаємно.
Добрий день, ми до вас. <laughs> Хочемо запитати, яку музику ви слухаєте? Що вам подобається найбільше на даний момент?
Зараз українські.
Українське, а назвати щось цікаве?
Українські. Не п'яна, бо закохана.
Ой, це Амаргалієва.
Да.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Да.
Подобається вам? Мені теж дуже подобається. А як ви відноситесь до російської музики?
Ні, я стараюсь зараз їх не слухати і навіть проходити.
Угу. А до війни, можливо, слухали?
До війни слухалася, да.
Ну, мабуть, багато хто так робив це, в принципі, було тоді нормою.
Да. Да, бо тоді, да. Бо на цих піснях ми виросли на російських, якісь вони не зв'язані були з цією ситуацією.
Да. Угу.
А зараз стараємося тільки українські.
Правильно, а скажіть, будь ласка, можливо, ви слухаєте Подільське радіо іноді?
Да.
О, ми з Подільського радіо.
Дуже,
103,9 наша хвиля. <laughs> Дуже дякую, гарного дня вам.
да. Дякую вам теж, гарного дня.
Дякую. Добрий день, ми до вас. Ой, добрий день. Добрий день, вибачте, я зайнята. Добре, я теж працюю, теж зайнята. Ей, іди сюди, іди, іди. Ой, боже, боже, який привіт. Ой, привіт. <laughs> Мама, подиви, який класний. Ой, привіт. Ти таке хороше. А це таке миле, маленьке, таке маленьке. Як пацючок маленький, привіт. Ми до вас. Хочемо запитати, яку музику ви слухаєте.
Рок-музику.
Рок-музику, а назвете щось цікаве нам?
Ну, я щось цікаве, в смислі.
Да. Ну, що саме ви слухаєте?
Та різну музику.
А виконавця назвете і назву трека?
Ну, групи там Disturbed, там, я не знаю, Linkin Park.
Linkin Park подобається.
Да.
Як ви відноситесь до російської музики?
Негативно вже.
Негативно. Чому?
Ну, як чому? Вони ж окупанти.
Оце правильно. А чи слухаєте, можливо, Подільське радіо?
Яке?
Подільське.
Ні.
Ну, хвиля 103,9. У нас там, до речі, дуже класні треки.
Ну, я в радіо в останнє время чомусь не слухаю.
Я зрозуміла. Добре, дякую, гарного дня вам.
А це ви.
Це ми Подільське радіо.
А, да?
Да.
Я поняла.
Так що може на Ютубі дати.
Я поняла.
Дякую, гарного дня вам.
І вам.
Успіхів. А запитати. Добрий день.
Добрий день.
Яку музику слухаєте?
Я діджеїв слухаю.
Ага, назвете щось саме?
Діджей Кайфар.
Добре, а як відноситесь до російської музики?
Я до російської музики проти. Я її не люблю.
Добре.
І навіть не люблю її слухати. Тільки українське.
Правильно. Добре, дякую, гарного дня.
Будь ласка, і вам гарного дня.
Дякую. Це ваша собака? Ні? Ага.
Хтось вигнав з хазяїв, видно, нехороші люди, вона бідна ходить і не знає, де куточка знайти.
Десь.
Ну, щоб хтось забрав, може б і помирив, а так
Ну, Блін, реально так жалко собаку, це капець. Хлопці, я до вас. Можна? Ну йдіть сюди. Я хочу запитати, яку ви музику слухаєте. Давайте. Добрий день.
Добрий день.
Яку музику слухаєте?
Любу.
Будь-яку.
Да.
А що найбільше подобається з українського?
Там не багато чого.
Боже, застібніть ту куртку, холодно, я вас прошу.
Нормально. Ні, мені жарко.
Вам жарко. Боже, дивлюсь, мені холодно. А, чи слухаєте російські треки?
Ні.
Через війну?
Ще раз.
Через війну?
Да.
Так, дякую, гарного дня вам.
Вам теж.
Дякую. Добрий день, я до вас. <laughs> Хочу запитати, яку музику слухаєте? Що вам подобається з музики?
<laughs> Українську.
А що саме? Назвете щось цікаве?
Ну, я знаю. Зараз багато українських виконавців є інтересних.
А назвіть от одного, який вам подобається.
Ну, Дзідзьо це обов'язково.
Дзідзьо? О, в нього борода класна, скажіть.
Так. Як дядько.
А як Да, як в дядька. А як ви відноситесь до російської музики? Негативно?
Як сказати, відвикли, звісно вже. Да, все, потихеньку все відходить.
Відвикли, так. А Подільське радіо не слухаєте?
Буває, слухаю в машині.
То це ми звідти.
Да, дякую. <laughs> Гарне радіо.
<laughs> Гарного дня, дякую.
Вам теж.
Привіт. Скажи, будь ласка, яку музику слухаєш? Та не бійся, в Ютуб попадеш.
Ну, взагалі, я не слухаю музику.
Взагалі?
Ну, взагалі, да.
А чому?
Ну, не сильно нравиться мені музика. Але іноді слухаю "Смарагдове небо".
Древо. Ой, дуже гарний виконавець, до речі.
Смарагдове небо чекає на завтра.
Не знаю.
Подобається тобі пісня його, да?
Да. Або Шугар Олег.
Шугар Олег. Тетя хоче дядю, да?
Тьотя хоче дядю.
А не рано таке слухати? Як діти дорослішають швидко. А батьки не слухають твоє Подільське радіо? В машині там, може, десь.
Ні, не слухаю.
Ні? Ну все, давай 5. Гарного дня.
І вам гарно. А як канал називається?
Пока. Подільське радіо.
Дякую, хорошо.
Будь ласка. Який сором'язливий хлопчик, так хорошо. Дякую. Скажи, будь ласка, яку музику слухаєте?
Всяку.
І таке буває. Але ми. Ой, блін, чуть не вбилась. Ми не засмучуємось. Ми до вас. Добрий день. Скажіть, яку музику слухаєте?
Українську.
А що найбільше вам до вподоби?
Ну, українські пісні.
А які?
О, чоловік втік.
Ну, назвіть якісь треки виконавець, які вам найбільше подобаються.
Я не п'яна, я просто закохана.
Омаргалієва, ну це любов, це однозначно.
Так, да.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Добре, дякую, гарного дня.
Зараз більше з дитиною, так.
Добрий день, ми до вас. Хочемо запитати, яку музику ви слухаєте?
Ну, на даний українську.
А назвіть якийсь трек і виконавець, який вам найбільше до вподоби український.
Ну, мені подобається Вакарчук.
О, я теж його дуже люблю.
А лютий не минає, не минає, не минає.
Угу. І, мабуть, іще Тополя із його калиною.
Там біля тополі калина росте.
Скажіть, як ви відноситесь до російської мови і до пісень російських?
Індиферентно.
Угу. А не слухаєте Подільське радіо?
Ні.
Добре, дякую, гарного дня вам.
А це яке радіо?
Подільське радіо 103,9.
Добре, буду слухати. Це ви, да, ребят?
Дякую. Це ми.
Добре, дякую.
<laughs> І вам. Добрий день. Ми до вас. Я хочу запитати, яку музику слухаєте, не тікайте.
Ні, не слухай.
Взагалі? А ви слухаєте? Добре, дякую. Можна запитати, яку музику ви слухаєте?
Українську.
А що найбільше вам подобається?
Океан Ельзи.
Ой, теж люблю саме серденько, прям попали.
І я на небі, мила моя на небі.
Чи слухаєте ви російську музику, як ви взагалі до цього відноситесь?
Не слухаю і взагалі вважаю, що мову агресора, ну, не потрібно вчити, не потрібно чути, і, ну, вона не потрібна на слуху навіть геть зовсім.
Оце правильно, дуже дякую вам.
Дякую.
Гарного дня, бережіться.
Навзаєм, навзаєм, дякую.
Дякую. 103,9.
Запам'ятала.
<laughs> Набиваємо клієнтуру. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, яку музику слухаєте?
Українську.
Що саме подобається найбільше?
Ой, боже мій, так неожиданно. Наші українці.
Неочікувано.
Да, неочікувано. Ой, боже, ластівки мої ластівки.
Да, подобається?
Да.
А як відноситесь до російської музики? Хвилинку, зараз ми жінку вам повернемо.
Негативно, негативно, не слухаємо. Відколи почалась війна, то не слухаємо.
Правильно, дякую. А Подільське радіо 103,9 не слухайте.
Ні, я з Житомирської області.
У нас тут дуже гарні пісні, дуже гарні.
Ну все, будемо слухати, значить, будемо слухати.
Ми є онлайн теж у Google.
Все, дякую.
Все, дякую, до побачення.
До
Плюс один слухач, єсть. Ні, не один, два. А ні, а то й три, мабуть. Друзі, це був випуск «Що слухає Христинівка». Ставте вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь. Ну а ми поїхали далі.